Це, звісно, не увійшло в фінал шоу «Холостяк», але переможниця не втрималася, щоб поділитися з підписниками. Іннабєлєнь розповіла кумедну історію з власницею будинку, де знімався останній епізод. Дивіться далі до кінця.
Опустимо подробиці про те, що коли був день фіналу, я була впевнена, що мене не обирають, бо зробили так, що проходку знімала перша я, і я, коли виїжджала з готелю, я розуміла, що Настя з готелю ще не виїхала. Я така думаю, все, я йду перша, бо мене зараз відправлять додому. Я там на нервах просто всіх послала. Да, і я стою, нервую, мене вже готують, щоб я виходила до Саші. Я стою в тому платі, в мене кіпіш, мене поправляють, мене заспокоює редактор. Я нервую, підходить жіночка і така: це мій дім, як вам тут? Я така, все класно, класно, кажу, давайте на зараз, я нервую. Вона така, а можна вас дещо попросити? Там, коротше, озеро, а отут у мене от черепаха. Ви не могли би, поки у вас просто тут довго зйомки, ви не могли би, поки ви йдете, там її підкинути в озеро і просто далі собі йти по справам. Я така, що? В мене просто, я така думаю, що за сюр? Я стою нервуюсь, зараз таке важливе рішення, чи будуть продовжуватись стосунки, чи мене відправлять додому. Я стою нервую, в тому платі заплуталась, в такі мені каблуки. І до мене підходить жінка і така, черепаху не вкинете в озеро по путі? Я така, боже, що? Прикиньте.